Юрист — це людина, яка може допомогти з законами і з бумажками. І більше я не знаю.
Це такий хлопчик, що грає музикантом. З барабанами тако грає на сопілках, людям приплестає і ми.
Ну, юрист — це та людина, яка клацає на комп'ютері, заробляє гроші, розбирається з людинами,
Е, можуть їсти морозиво, е, можуть, можуть писати в блокнотику,
Юрист знає закони і захищає дітей.
людинами, каву п'є і все таке інше.
Знає Конституцію, юрист знає Конституцію. Юрист...
можуть ем, гратися, можуть гуляти.
Всім вітаю з Днем юриста!